Доброго дня, Олександр Миколайович.
Доброго дня.
Ми, громадськість міста Києва і Київської області, звернулися до вас особисто з колективним зверненням з приводу того, що на нашу думку, судді Подільського районного суду не завжди, ми не будемо називати прізвище поки що, от, судді Подільського районного суду не завжди дотримуються рішення Конституційного суду від 2011 року, Закону України про захист прав споживачів в редакції кредитного договору і інші постанови Національного банку номер 168, інших підзаконних актів при розгляді справ щодо захисту прав споживачів при визнанні недійсними кредитних договорів. От. З цього боку ми підготували звернення для вас, для того, щоб ви в робочому порядку провели робочу нараду з суддями Цивільної палати Подільського районного суду міста Києва і озвучили питання, які судді при розгляді справ не дають оцінку і взагалі не дають, не розглядають, не беруть до уваги ці питання. Це питання ми хочемо коротенько озвучити. Це коли споживач звертається до Подільського районного суду міста Києва з проханням визнати недійсним кредитний договір з підстав того, що в кредитному договорі відсутня сукупна вартість кредита, але або якщо вона існує, то вона неправильно розрахована. В більшості випадків не існує взагалі детального графіку платежів, або якщо він є, то він без сукупної вартості кредита. Відсутні розрахункові рахунки, з яких банк повинен видати кредитні кошти відповідно до постанов Національного банку, і на які законно споживач повинен зараховувати валюту. В більшості кредитних договорах відсутній еквівалент, на що є вже правова позиція Верховного суду, де гривневий еквівалент повинен бути написаний. Вот. Це, крім того, в деяких випадках суддями Подільського районного суду не дається оцінка таким ставкам, як Лібора, яка, на думку банків, знаходиться у Лондоні. А споживач при укладанні договору користується законодавством України, тому він не наділений знаннями користуватися законодавством Лондона. Крім того, в рішенні Конституційного суду від 10 листопада 2011 року зазначено, що в більшості випадків споживчий договір носив поняття формуляра і мав стандартну форму. І споживач не наділений був певними знаннями, які гарантує йому закон про захист прав споживачів та постанова Національного банку при підписанні споживчого договору. Тому у разі, якщо банк не надав Належній мірі інформацію про інші умови кредитування, про щось інше, про недоліки, про валютні ризики, це є підставою для визнання недійсним договору. Крім того, на нашу думку, суддями Подільського районного суду при розгляді кредитних справ, що зв'язані з захистом прав споживачів, не надається правова оцінка постанові Верховного суду України від 6 листопада 2009 року номер 9 у співвідношенні до постанови Пленуму Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних та кримінальних справ номер 5 від 30.03.2012 року. Тобто суддями не надається оцінка, де кредитний договір, де істотні умови кредитного договору є недійсними і де істотні умови кредитного договору є неукладеними, що призводить до дисбалансу. В більшості випадків судді однобічно розглядають ці справи на користь фінансових установ, ігноруючи повністю і рішення Конституційного суду, не беручи до уваги і закон про захист прав споживачів, і інші документи, нормативно-правові акти, які стають на захист прав споживачів. Ми повинні розуміти, що президент України <clears throat> вироботав стратегію 2020, де зазначена в тому числі реформа, судова реформа. Тому, на нашу думку, ми просимо, щоб ви провели нараду з суддями Цивільної палати і пояснили їм, що <clears throat> громадськість приходила, звернулася до вас з колективним зверненням, зазначила питання, які судді не надають при розгляді справ, взагалі не дають ніякої оцінки правової, що в свою чергу призводить до неправильного застосування норм матеріального та процесуального права. Тому ми просимо це зробити. Ну і, звичайно, викласти свою думку з приводу почутого хочемо від вас і, звичайно, викласти своє письмове бачення на наші питання, які ми поставили перед головою Подільського районного суду, перед вами, Василь Миколайович. Прошу, якщо можете щось сказати з цього приводу.
Ну, з цього приводу сказати можу таке. Ваше звернення є, я бачу, виготовлено письмово. І воно буде прийнято, буде доведено до відома суддів з пропозицією ознайомитися і врахувати в подальшій роботі позицію, яку ви висловлюєте з приводу застосування тих чи інших норм права.
Дуже дякую.
Інших ніяких вказівок я суддям давати не буду.
І не маю права давати вказівок.
Звичайно.
Кожен суддя буде визначатися з врахуванням конкретної ситуації, конкретної справи, конкретних вимог, конкретних заперечень і приймати рішення, яке може бути оскаржене в апеляційному порядку. І якщо буде допущена помилка, вона, напевно, буде виправлена в апеляційній, касаційній чи іншій інстанції.
Василь Миколайович, я хотів би вас повідомити про те, що з приводу зазначених піднятих нами питань є рішення першої, другої, третьої інстанції, де позитивно розглянуті зазначені позови громадян про захист прав споживачів. Тому, на нашу думку, для того, щоб не загострювати питання серед громадян-споживачів, які стають на захист своїх конституційних і законних прав, щоб ми не зверталися до кваліфікаційних комісій, то ми дякуємо вам, що ви почули і доповісте суддям Цивільної палати щодо розгляду, щодо звернення на питання, які ми підняли вище. Ну і просто дякуємо вам, що ви нас вислухали, і ми сподіваємося, що судді Подільського районного суду будуть приймати, ну, законні рішення, які будуть, які апеляційна і касаційна інстанція буде залишати в силі.
На запитання, як ви відноситеся, коли скасовується чи змінюється рішення, бо там багато чи не багато, я завжди відповідаю. Якщо рішення скасовується чи змінюється, це означає, що існує якась думка, вона може бути різна і шукає істини. Якщо в одній державі приймаються одинакові рішення, це означає, що є проблема з правозастосування. Тому що кожна справа має свої особливості, кожний ґрунт, на якому базуються ті чи інші фактичні обставини, правові норми. Тому ваше викладене письмово кожному судді буде доведено до відома, нехай врахує.
Дозвольте вам передати наше колективне звернення.
Якщо у вас є копія,